Ось так от у нас матч розпочинається. Червона картка для представника команди ПВК WEST. Та й взагалі репортаж із матчу розпочинати із такої теми. Зараз у власні ворота забиває у цій ситуації сьомий номер. Володимир Краснош. Сьогодні бачимо, він так на екіпірування, але не на екіпірування ICOOLA. Воно десь лише на такі от товариських різноманітних зустрічах, на матчах групи здоров'я. І зараз пропускає Карпа. 1-1 рахунок у матчі стає. Тут варто відзначити, що не профільний голкіпер Карпа. Ось. Так не зіграти. Войтюк на перехопленні. Атака команди ПВК WEST. Войтюк перехитрував усіх. Войтюк пробиває ближній кут. Карпа почав гадати. І на цьому якраз Войтюк і виграв. Титульний партнер другої ліги охоронно-детективне агентство «Спарта Захід», спортивний партнер «Спортмайданчик», технічний партнер NG Metal та Лем. Кобаль. Милян, Милян на дальню стійку, пас! Ледь не забиває Кобаль. Спостерігати за емоціями гравців, я би навіть хотів так виділити. Момент зараз! Забиває Красноштан 3-1. Дуже жваво у нас розпочинається ця гра у таймі номер. Милян. Помиляється Милян, яка зараз контратака від суперників. Передача і знову забиває Красноштан. Цей гол є голом-близнюком до того, який команда відправила кілька миттєвостей тому до сітки воріт суперника. А це була гра із Follow UBC з одним із аутсайдерів. Зараз удар по воротах, Кобаль.
Гірка! Пробиває Гірка. Класний. Вище заданого поєдинку першої ліги. Сьогодні відбувся також і матч Суперліги. 12-й тур. Милян помиляється, як Войтюк. Простріл. Зараз, можливо, Милян. Милян не забиває. Милян з другої спроби ще раз пробиває. Удар по воротах є від Миляна. Студентам. ICOOLA. Людям, які вкладають кошти у футзал. І передача, і як не забиває Красноштан. Милян. Милян. Милян! Ну, дуже хороший м'яч зараз Милян забиває. 2-4 на індивідуальній майстерності Милян.